Сьогодні ми будемо готувати смачний сніданок з портулаком. Всім добрий ранок! Ми сьогодні із вами будемо готувати дуже смачну новий рецепт. Зараз подивитися, що ми будемо з вами наривати. Дивіться, сьогодні ми будемо з вами наривати ось таку траву, вона називається портулак. Вона дуже корисна для серця, тому що в ній дуже багато магнію. І будемо готувати сніданок із такою травкою. І так, ось стільки я нарвала портулака. Зараз будемо його мити, різати і готувати. І так, перш за все ми дрібненько нарізаємо цибулю. Ось так. Далі ми беремо наш портулак і відділяємо наші листочки окремо, і залишаються тільки стебельки, оці палички. А це в окрему мисочку. І так, ось що у нас вийшло. Листочки ми поки що не чіпаємо, а наші стебельки нарізаємо міленько, як і цибульку. Ось так міленько все подрібнили. Ми додаємо масло соняшника, шматочок масла сливочного. І потім сюди ми відправляємо нашу цибульку і стеблики. Це все ми обжарюємо приблизно 4 хвилинки, щоб добре все проготувалося. Додаємо соль. Солі трошки додаємо, перчику чорного. Трошки перчику додаємо. І все, готуємо. Далі ми додаємо наші листочки і готуємо, вони повинні зменшитися у розмірі, як шпинатик, коли ми готуємо, так і портулак має зменшитися у об'ємі своєму. Далі додаємо томатну пасту, одну ложку, і знов все добренько перемішуємо. Бачите, вже зменшилися у розмірі наші листочки. Ще буквально одну хвилиночку. І тепер додаємо яйця. Просто так от зверху.
Додамо трошки солі для смаку. І я додаю карі або куркуму, бо я дуже люблю яєчню із цією приправкою. Трошки зверху. Все, далі ми накриваємо все кришкою і доводимо до готовності. Так, ось такий смачний сніданок у нас вийшов. Готуйте, це дуже смачно і до нових зустрічей!